Всім привіт! Мене звати Катерина Курганова і ви на каналі про здоровий та бездієтний підхід до тіла, їжі та самих себе. Цей підхід я сформувала за 6 років досвіду роботи і продовжую його вдосконалювати зараз. Хто я така і чому тут розповідаю про харчування? Я сертифікований нутриціолог, хелс-коуч, консультант з корекції ваги та харчової поведінки. Основні особливості мого підходу – це індивідуальна робота з кожним, постійна підтримка і створення системи, яка буде гармонійно вбудованою в життя людини. Я не проводжу марафонів чи групових програм схуднення. Я не працюю за шаблонами чи певними стандартами. Разом з людиною ми індивідуально створюємо ту систему, яка буде гнучкою, адаптованою під ритм життя людини і в якій буде комфортно і легко житися. Сьогодні я частково поділюся з вами цією системою. Мої клієнти, студенти роками, увага, роками тримають комфортну форму. Ми не худнемо людей, ми через різні інструменти роботи з тілом допомагаємо прийти до бажаної форми і, найголовніше, втримати цей результат назавжди. Я виділила 4 ключові звички, які реально допомогли вже тисячам людей прийти до бажаного результату і закріпитися на ньому. Все, що ви зараз почуєте, це методика, яку я формувала роками і яка є дійсно ефективною при роботі з тілом. І що найголовніше, кожна з цих звичок доступна вам. Перше, конкретна вимірна ціль. Це може звучати банально, але людина, яка не має цілі, не може чітко і ясно розуміти, куди і навіщо вона прямує. Ми ніколи не починаємо роботу з фраз «я хочу схуднути» або «я хочу мати класну форму». Це не ціль, це бажання. Як може звучати конкретна ціль? Мінус 8 см талії за 4 тижні. Або важити х кілограм до певного часу і тримати цей результат без зривів. Чому це працює? Мозок не може рухатися до абстракції. Він або розуміє, куди він прямує, або починає саботувати. Друге, ми не чекаємо понеділка і не вдаємося до перфекціонізму. Мої клієнти не починають змінювати життя з понеділка, з першого числа, з нового року і тому подібне. Вони не стають ідеальними, вони впускають стабільну систему в своє життя.
Замість 5 тренувань, ідеального меню, заборон краще обрати стабільний постійний рух, 3 регулярні прийоми їжі і зрозуміла структура дня. Результат тримається не на мотивації і не на ідеальному стандартному режимі. Він тримається на простих діях, які ми повторюємо постійно. Третє. Розуміння, що немає забороненої їжі. Мої клієнти їдять хліб, вони їдять десерти, в них також є свята. Але так само в них є чітке розуміння ось цієї структури і як має виглядати збалансована тарілка в будь-якому місці. Коли харчування збалансоване, коли немає заборон, немає і цієї тяги відірватися, немає постійного відчуття, що ви собі щось забороняєте. Саме тому вага і не повертається. Четверте, ми думаємо не як схуднути, а як я хочу жити. Ми не робимо того, що не готові робити на постійній основі. Тому ми вчимося їсти без заборон, стабільно, режимно, обирати той рух, який реально подобається. Не жити у постійному очікуванні, коли вже можна буде нормально наїстися. Форма – це побічний ефект способу життя, а не тимчасового марафону. Якщо у вас зараз в голові «мені це не під силу», це неправда. Просто ви ще не мали такого підходу, який працює на вас і за вас, а не проти вас. Саме це я несу усюди і несу кожній людині, яка зі мною працює. Життя без дієт, без заборон і без постійної боротьби з собою. Якщо вам цікавий подібний контент, підписуйтесь на мої соцмережі Instagram, Telegram, TikTok. Там я щодня публікую великі порції корисної та практичної інформації, яка доступна для застосування у реальному житті. І, звісно, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати відео. Я вітаю всіх ще раз з прийдешніми святами. Па-па!